Всім привіт! Каченятка вивелися, і я планую їх з'єднати із старшими каченятками, тих, що водить качка червона. Але у нас дуже сильно на вулиці похолодало. І не хочу тримати їх в ящику, хочу, щоб вони звикли до того, що їх буде водити качка. О, а ця кусається, кусається, дивіться, нападає, нападає на мене. <laughs> Дивіться, оце кусюче таке. Ось. І якщо вони будуть тут сидіти 3-4 дні під лампою, то вони відвикнуть від качки на сітки. Отак як у них є мама біла. Ой, ой, та качка, яка їх вивела. Куди ти біжиш? Куди? Ай, ледь спіймала. Я зараз їх поки що віддам качці, тій, що їх вивела. Біленька. Так, зараз. Ось. Вони з нею поживуть. Там пару днів, як окрепнуть. І потім я їх з'єднаю із старшими каченятками. Там між ними взагалі ніякої різниці не буде. Зазвичай каченята дуже швидко ростуть. І я не буду переживати за те, що я зараз віддам їх качці сюди, старшій. А ті ж каченятка вже більші, на 4 дні виходить. І що вони будуть тулитися, а вона буде бігати із тими, і вони будуть до неї тулитися, а вона не буде їх накривати. Бачите, ті вже трохи активніші, вони ж більшенькі, а ті ще маленькі. Ось у мене є тут ще один вольєр, бачите? Ось, зараз занесу поки що їх качці білій. Нехай вона трішки на них посидить. Нехай зрозуміє, що в неї є каченята. Ось. Бо вона вчора вивела, їх всіх забрала і думала, що буде жарко. І я віддам качці тій. А виходить, що похолодало в нас. На, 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 малих, на, іди. Іди, іди, на. На, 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 на. Твої, твої. На, я тобі віддам зараз їх туди. На, на. Так, зараз я спалах увімкну. Забирай, забирай. Посидиш, вона зараз на них посидить трохи. Зрозуміє, що вона вивела їх вже. І потім переведу туди в вольєр. А в вольєрі я зараз поки настелю сіна. Біжи. Біжи, біжи. Біжи, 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 біжи до них. О, пішла, пішла.
Ні-ні, не виводь їх. Навпаки, я хочу, щоб ти їх там сіла. Заходь. Давай, давай, заходь. Заходь, заходь туди, заходь. Давай. Заводь, заводь їх туди. Отак, давай, давай. Заходь, заходь. О, молодець. Зрозуміла, да? А я закрию зараз вас, поки посидиш з ними, да? Давай, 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 залазь. Заходь, заходь. Все, все, туди йди, давай. Давай, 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 погрій малюків. Отак, а вони всі побігли до неї, дивіться. Залазь, залазь, залазь. Отак. Молодець, молодець, мамашка така. О, все, зараз я тут закрию, щоб вони не вибігали. І нехай поки що посидять. Трохи тут, ну така, бачите, екстрена ситуація, що <clears throat> холодно, у нас похолодало, різко причому. Ось, ну я ж не можу їх випустити зараз туди до той качки, тому що все буде неправильно, холодно. О, все, вони не вилізуть. Он, все, посиди з ними, з малюками. Ну, там селезні, бачите, я запустила сюди вже селезнів, бо думала, що вже віддам каченят, а качка вже буде відходити, так сказати, від материнства. А вийшло не так, як гадалось. Знаєте, як сталося, не як гадалось. Так, о, так, о. О, все. Так, давайте так зробимо, щоб воно було нормально. О, все, хай посидять там трохи. А я зараз візьму сінця намощу в той вольєр. І вийде, бачите, отака ситуація. Казала, що буду так робити, а вийшло, що погода... Тихо, тихо. Що погода внесла свої корективи. Так, яйця зберу зразу, а то кричать, верещать. А ти чого там сидиш, Петька? Здурів чи що? Давай, виходь. Давай. Не може вийти, <laughs> напевно. Сидить, стоїть, чуєте? От уже бандит. Так, давайте ще бентамочкам занесемо. Сьогодні я бентамочок не випускала. У мене сьогодні, до речі, по плану ще прибрати у каченят. О, качка назад он хоче вилізти. Хоче вже кудись їх вести. Потрібно накрити її там, закрити з ними разом. Хочу тут поприбирати сьогодні, нате. Он там, дивіться, як їдять. Старшеньких я вигнала, а малих залишила, бо дощик був. А може зараз вже підсохло, та й можна буде їх також вигнати.
Так, сінця потрібно взяти. Так, ніхто там не повибігав з малих? Ні, все тихо. Тихо і спокійно. Так. Ось тут в мене є сіно, зараз настелю. Таке ось жовте, те, що ще було минулорічне, воно якраз нормально буде для них. Для каченяток там зараз гарненько настелю всього. Ось зараз. Ось, бачите, цей вольєр. Тут все гарненько поремонтували будку, все зробили як треба. Настелю зараз сюди соломки, ну, сінця, щоб їм було нормально. Потрібно, щоб просто вони ж я їх забирала під лампу, і вони трохи ж відвикли від качки. Ті теж спочатку самого, як я їх принесла качці, вони зразу не могли зорієнтуватися, з чого це їх забрали від мами, потім віддали назад до мами, що ж це воно таке відбувається. Ось, але потім все-таки зрозуміли. І ці так само, зараз я їх з-під лампи принесла, то й вони не розуміють, що це воно робиться. Ось, то потрібно зараз так само буде їх сюди, так сказати, зробити так, щоб вони комфортно могли знаходитися під мамою. Ось, потрібно понасипати, позакладати сіном оці такі щілини, щоб їм було зручно у будку забігати. Тут таку сходинку зробили, але все одно потрібно, щоб їм було нормально. Ось, тако понастеляю зараз. О, будуть собі сюди забігати, залазити. Так, сюди настелю. Ну, весь вольєр то не застелиш, звісно, сіном. Ось, але зробити так, щоб воно було їм якось тепленько і зручненько, то потрібно, звичайно, що. Так. Принесу поїлку, кормушку, та й поки вони тут побудуть. Ось, тому що отака ситуація. Ну, думала, що буде спека, як у минулому році я з'єднувала по три виводки під одну качку, і все нормально. А в цьому році холодно. Що ж вони, зараз я їх сюди принесу, а вони будуть... Качка та он своїх водить, їм уже не холодно. А це маленькі ще, все-таки 5 днів. Різниця є, то треба, щоб воно якось було для них комфортненько. Ось. От така от справа. Ось. Все. Сухо, чисто і так, як треба. Хай там качка на них трохи посидить.
Тихо, тихо. Кури, ану. Шт. Ось я поки що знайду поїлочку, поставлю кормушечку. Кормушечка у мене є. Отут десь вона. Десь вона отам. Є ще одна кормушечка. У мене, до речі, ще й голубенька десь є. Запасна. А може зразу цю новеньку насипати, ну я не знаю, як вони швидко до неї звикнуть. Ось до оця, що я купила, нова. Її ще ніхто й не використовував, вона вже навіть пилом припала. Ось, ну зараз насиплю в неї і поставлю їм. І поставлю щось мілке також іще, щоб було їм доставати для початку. Так. Що, малі? Що, все-таки погнати вас? О, повну не буду насипати. О, занесем. Кш-кш-кш. І поїлочку потрібно буде взяти. Тікайте. Кш. Що там таке? О, дивіться, напало. Ти подивися, це що для вас? Ага. Якраз, ждіть. Так, потрібно піддон ще принести. Так, тікайте. А у мене, до речі, ще є... О, я знаю, я не буду нести зараз шукати, щось придумувати. А в мене ж є спеціальна кормушка для курчаток. Ну, вона для курчаток погано підходить. А от для каченяток в самий раз. Зараз я покажу вам. Я зараз її там примощу, і їм буде зручно. Ось така ж у мене є. О, дивіться, яка. Супер. Ось, все. А оцю візьму. Оцю чи якусь там ще. Ось до мене ще є, бачите? Ну, це така зламана вже. Ось до ще одна є. Ну, я вже ту занесла. Що я хочу зробити? Візьму ще таку одну міленьку, ось типа як поїлочка. Ось таку постаршу. Вони зараз її закакуляють. Ось, сюди насиплю, сюди насиплю. І вони швиденько зрозуміють, що від них хто хоче. А можливо, зараз взагалі, як поїлку оцю використаю, та й все, бо в мене пластмасові поїлочки вже, в принципі, закінчилися. Тільки мені потрібно подивитися, що тут нема дірок ніяких. Візьму зараз новішу. І в мене десь тут є навіть літрова баночка.
Зразу водичку наляю, сюди зараз у цього старта насиплю, поки вони маленькі, будуть з цієї. А потім дня два і вони зразу перейдуть на оту бункерну кормушку та й все. Ось баночка в мене навіть є тут, щоб водички поставити. Тут в мене вітамінчик я даю цим бентамочкам. Вітамінчик. О, вони поки малі, їм велика поїлка й не потрібна. О. А потім що? Потім буду в миску ставити. У мене були великі пластикові оці поїлки. Ну, вони не дуже хороші. Можливо, зроблю з банки, отак, як я для курчаток зробила. А курчаткам вже можна буде щось друге. А можливо, ще понаходжу якісь основи і зроблю таку з 5-літрової банки поїлку. Ну, не хочу я купувати в цьому році нові, тому що це все гроші і воно таке гамно, вибач мене за слово, продається. Тому буду виходити з становища вже так, як воно буде, як я можу зробити це. Давайте. Кш-кш. Ніколи ж ви не їли, кури, ніколи. Ніколи ж ніхто нікому нічого не дає їсти. Всі ж таки бідні. Коротше, оця довга кормушка, вона прикольна для каченят. І для дуже маленьких курчат, якщо, наприклад, вони живуть без квочки. Якщо з квочкою, вона її перевертає, розгрібає і все. Тому я її не ставлю для курчат, а в мене ж всі курчата з квочками. Ось, і тому так. О, це така кормушка може бути там, не знаю, до тижня. У брудер кудись її ставити, ось вона така. Для курчат, які ще не гребуться. Для малих. Ось. Отак поставлю, зараз тільки ще піддон якийсь потрібно принести і все. Кш-кш-кш-кш-кш. І більш нічого не треба. Все, друзі. Буду далі. Покажу вже вам в наступних відео, як качка водить уже в цьому вольєрі каченяток. Тому що і так довге відео, і потрібно однією рукою дуже важко це все ходити і робити. Всім пока!